Показникові рівняння. Показникове рівняння – це рівняння, у якому змінна знаходиться в показнику степеня. Загальний вигляд показникового рівняння а в степені х дорівнює b, де а більше нуля, а не дорівнює одиниці, а це основа степеня, х невідома змінна, b деяке число. Для розв'язування таких рівнянь часто використовують такі методи. Перший метод – зведення до однієї основи. Другий метод – логарифмування. Третій метод – заміна змінної. Четвертий метод – використання властивостей степенів. Розглянемо перший метод – метод зведення до однієї основи. Використовується, якщо можна подати всі степені у рівнянні з однаковою основою. Розглянемо приклад. Рівняння чотири в степені х дорівнює числу шістдесят чотири. Подамо числа чотири та шістдесят чотири як степені двійки. Замість числа чотири запишемо два в квадраті. Замість числа шістдесят чотири запишемо як два в степені шість. Використовуємо властивість степенів. Запишемо два в степені два ікс дорівнює виразу два в степені шість. Якщо основи рівні, то і показники теж рівні. Запишемо два ікс дорівнює числу шість. Щоб знайти х, треба шість поділити на два, відповідь три. Запишемо відповідь число три. Далі розглянемо метод логарифмування. Цей метод застосовується, коли неможливо звести рівняння до однієї основи. Розглянемо приклад. Розв'яжемо рівняння. три в степені х дорівнює числу сім. Візьмемо логарифм обох частин рівняння з будь-якою основою, наприклад, п'ять. Запишемо логарифм виразу три в степені х з основою п'ять дорівнює логарифму числу числа сім з основою п'ять.
Використовуючи властивість логарифмів, запишемо х помножити на логарифм числа три з основою п'ять дорівнює логарифму числа сім з основою п'ять. Щоб знайти х, треба логарифм числа сім з основою п'ять поділити на логарифм числа три з основою п'ять. Далі запишемо х дорівнює. Використовуючи властивості логарифмів, запишемо відповідь. Логарифм числа сім з основою три. Відповідь. Логарифм числа сім з основою три. Далі наступний метод – метод заміни змінної. Використовується, якщо в рівнянні є різні степені одного числа. Розв'яжемо рівняння. Розв'яжемо рівняння. п'ять в степені два ікс мінус три помножити на п'ять в степені х мінус десять дорівнює нулю. Позначимо п'ять в степені х через t. Як t пишемо нехай, нехай п'ять в степені х дорівнює t. Тоді п'ять в степені два ікс дорівнює t в квадраті. Перетворимо рівняння. T в квадраті мінус три те мінус десять дорівнює нулю. Розв'яжемо дане квадратне рівняння за допомогою дискримінанта. D дорівнює за формулою b в квадраті мінус чотири а c дорівнює b в квадраті c мінус три в квадраті дев'ять відняти чотири помножити на а на одиницю і на c мінус десять. дев'ять плюс сорок дорівнює відповідь сорок дев'ять. Далі запишемо корінь із d дорівнює корню з числа сорок дев'ять, відповідь сім. Запишемо t перше за формулою мінус b плюс корінь із d поділити на два а. Мінус b це буде плюс три.
Плюс t перше зі знаком плюс, плюс корінь із d сім поділити на два а, два помножити на одиницю, відповідь п'ять. І t друге за формулою мінус b мінус корінь із d, t друге зі знаком мінус усередині, мінус корінь із d поділити на два а. Запишемо три мінус сім поділити на два помножити на одиницю. Мінус чотири поділити на два, відповідь мінус два. Далі повертаємося до змінної х. Запишемо перший пункт. Якщо t один дорівнює п'ятірки, то і п'ять в степені х дорівнює числу п'ять. Число п'ять можна записати як п'ять в першій степені. Тоді, якщо основи рівні, тоді і показники рівні. Це означає х дорівнює одиниці. Другий пункт. Якщо t друге дорівнює мінус двійки, то п'ять в степені х дорівнює числу мінус два. Це рівняння не має розв'язків, так як степенева функція завжди додатна. Тому в відповіді запишемо тільки одне число х дорівнює одиниці. Відповідь одиниця. Далі наступний метод, четвертий метод – використання властивостей степенів. Цей метод включає використання основних властивостей показникових функцій. Розв'яжемо рівняння. два в степені х плюс один плюс два в степені х дорівнює числу дванадцять. два в степені х плюс один запишемо як два в степені х помножити на два в степені один плюс. Далі перепишемо два в степені х дорівнює числу дванадцять. Винесемо два в степені х за дужки. Отримаємо в дужках вираз два плюс один дорівнює числу дванадцять. Щоб знайти два в степені х, нам потрібно дванадцять поділити на три. Запишемо два в степені х дорівнює числу чотири.
Перетворимо чотири у степінь двійки. Запишемо. Замість числа чотири два в квадраті. Якщо основи рівні, то і показники теж рівні. Х дорівнює числу два. Відповідь. Відповідь два.